Усі говорять про прогріви, воронки, Instagram, Reels, ютуби, але ніхто не говорить, куди зникають гроші після запуску. Чому навіть після 10 тисяч доларів обороту на рахунку залишається майже нічого? І чому без фінграмотності інфобізнес закінчується швидше, ніж реклама на цей запуск? Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій, щодо фінансової грамотності і загалом допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Перші доходи – це не бонус, а ваш ресурс. Більшість отримує перші тисяча, 3 тисячі доларів і витрачає на новий ноутбук, телефон, косметику, ще один Reels зі стилістом, бо я ж заслужила. Але правда в тому, що це перші гроші – це не зарплата, це ваш пусковий капітал. Він має працювати далі, на наступну рекламу, на облік, на підрядників. І тут я дуже раджу 30-40% від прибутку одразу відкласти, зарезервувати їх під розвиток проекту, не витрачати все під нуль на свій лайфстайл, нову сумочку, подорожі і так далі, поки ваш бізнес не забезпечує сам себе. Друге, відкладати не тоді, коли залишиться, а одразу. Помилка номер один – це відкладатиму, коли буде більше. У інфобізнесі більше не настає без структури, так само, як і будь-де. І вам потрібно навчитись вже відкладати з кожного запуску, з кожної оплати певний відсоток. І окрім цього, формувати для себе дві подушки. Особисту на 3-6 місяців життя і бізнесову на 3-6 місяців витрат вашого проєкту. Це дасть вам можливість діяти не з паніки, а зі стратегії, спокійно приймати рішення та масштабуватись. Третє. Реклама не разовий експеримент, а стаття бюджету. Типовий сценарій. Запустили рекламу один раз, не зайшло, і далі будемо просуватись органікою. Або таргет не заклали взагалі в бюджет, бо ще якось зарано. Але насправді реклама – це як оренда площі під магазин. Без неї вас просто ніхто не побачить. І ви можете робити дуже багато контенту, але який в цьому сенс? Що би я радила тут зробити, це виділити відсоток доходу, який ви будете від постійну рекламу. Навіть якщо це $50 на місяць чи $100. При цьому ще важливо аналізувати цю рекламу, щоб, звісно ж, не зливати ці гроші впусту. Четверте. Команда не тоді, коли вже не встигаю, а ще до цього. Багато хто чекає, поки буде дуже багато роботи, щоб почати делегувати. Але коли у вас буде завал, немає ні часу, ні ресурсу на те, щоб шукати людей. Тому правильніше буде відкладати з перших доходів на делегування, починати з якихось технічних задач, рутини, яка не дає масштабуватись, закладати це в бюджет, хоча б мінімальну оплату для фахівців наперед, для того, щоб в моменті ви потім не думали, а звідки вам взяти ці гроші. П'яте. Особисте окремо від бізнесу. Поки ви тримаєте всі гроші на одній картці, у вас не бізнес, а якийсь грошовий мікс. А потім зникає розуміння, а скільки ми насправді заробили, а де прибуток, а де борги, а де мої гроші, а де гроші бізнесу, і нічого не зрозуміло.
Тому тут дуже раджу одразу зі старту розділити це на окремі рахунки, банки по проектах, вести при цьому облік хоча б просто в таблиці, план, факт по доходах і витратах, для того, щоб розуміти взагалі, яка у вас рентабельність і скільки ви можете заплатити тому чи іншому спеціалісту. Шосте. Суперсистемність. Тут помилка буде поставити все на один запуск або курс. Типу, ось зараз зароблю X, а потім вже буде легше. Але без структури легше не буде. Буде емоційна гойдалка: або все, або нічого. Фінграмотність в бізнесі – це не тільки про рахувати, це про стабільність, про планування наперед, про регулярність внесків, про підготовку до непродуктивних місяців. І насправді фінансова грамотність – це далеко не про Excel. Це про те, що ви не перегорали, не боялись якоїсь просадки в продажах, не жили в стані заробили, витратили, обнулились і все по новій. Тому що дійсно сильний інфобізнес – це не той, де класна упаковка, а той, який може собі дозволити зупинитись на місяць, переосмислити, переформатуватись і діяти далі з ще кращими продуктами. Якщо ви вже продаєте свої послуги і навчання і хочете зробити з цього дійсну систему, то, будь ласка, використовуйте ці поради, поділіться також в коментарях, що з цього для вас було відкриттям, про що ви не думали, і, можливо, які помилки ви вже зробили, або тепер знаєте, як не робити. Мені буде дуже цікаво це почитати, а також це допоможе вам один з одним обмінятися цим досвідом. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво і корисно, то поставте, будь ласка, лайк, не забудьте підписатись і до зустрічі в наступних відео.